Підписники, всім привіт! Сьогодні ми у такому складі. Я, Світлана, знайомство. Світлана.
Да.
Дальше Наташа.
Наташа.
Троє. Будемо збирати малину. Приїхали, взяли ось такі ящики новомодні. Минулого року ми їх не мали, цього року нам дали такі ящики. Ну і все, вперед, все вам будемо розказувати, показувати всякі приколи. Не переключайтесь, буде весело. Так, друзі, буду проводити дівчаткам інструктаж, нашим дорогим збиральницям, дорогим дівчаткам. Тут є вага нас. Вага. Де тут ті лоточки? То є всі лоточки наші для збирання. Це лотки. Тут дівчата будуть отако, тут всі ящики. Все буде тут, бо тут затінок, знаєте, отут воно буде стояти, будемо тут насипати.
Угу. Угу.
Так, о, перші цього року я ще з людьми не працювала, то підпишемо Іванка, е, Свєта і Наташа.
Света. Да.
Так, будемо всі записувати. Тако, дівчата, назбирали, можна, можна повне, в принципі.
Угу.
Переспівшої так прям нема, бо минулого року нам казали по пів збирати, щоб не мнялося. Ну, як хочете. Повну назбирали, прийшли, кличете мене, я там збираю так само, йдемо, зважили, скільки там, ну, повна з малиною.
Угу.
І записали напроти своєї клітиночки.
Угу.
Оця має кожна штука сто дев'яносто грам. Це я потім буду відкидати. Ми записуємо суто все є разом з тим.
Угу. Угу. Веса тоді з штуки і це, ну, понятно.
Зрозуміли? Да, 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 да.
Угу.
Записуємо і йдемо, біжимо далі збирати.
Да.
Добре,
Все нормально.
Добре.
зрозуміло.
Да. Що далі решта буду по ходу розказувати, бо вже й сама забулася трошки, що я хочу ще сказати. Люди добрі, пам-парам-пам-пам. <laughs> Тим веселим маршем ми йдемо. Бригада за мною.
Бригада УХ работает за
Опа. Так. Тут же вона, тут така, просто висить для краси. Ви тут, дівки, не дивіться на ті зарослі. То таке. <laughs> Це нормально. Так має бути. Саме основне, що мене бентежить, аби сьогодні доща не було.
Вже такий самий.
Так, я от думаю, звідки починати, дівчата. Тут я в понеділок ще пару підзбирувала. Думаю, там має бути більше.
Угу.
А ну йдемо, йдемо з того боку починати.
Того боку, да?
Ну, бо я так думаю, якщо я там попідзбирувала, то тут я не підзбирувала. Хоча воно так, во рядки, вони недовгі. Ті взагалі, ну, побачите, де кінець.
Угу. Угу.
Як збирати? Ну, я не знаю, як хто. Бажано і дивитися, знаєте, отак, бо воно може бути і внизу ягодка, якщо великий.
Ну, понятно. А як же ж його цеплять на цей?
Свята, береш, е, скільки тобі там, дві?
Та давай поки місць одну.
Та, навірно, ложіть одну, бо буде вам тяжко носити.
На. Це коротка.
Собі якось, то я причепила.
Це отак?
Чи так, бо воно трошки потім як повне, то воно вже, знаєте, воно вже, воно вже тягне в шию.
Тинь-динь-динь. Натягує.
Так, дівчаточкам показала фронт роботи, все розказала. Біжу, швиденько передягаюся. І так само до роботи. Ягодок небагато сьогодні є. Так що позбираємо, все буде шикардос. Ящички, ящички. О. Забираємо ящички, несемо. Порожні тут стоять. Тут. Так. Дівчата, бачу, такі кмітливі, все буде добре. Тяжкі. Лера. Тяжкі. Опа. Так, записуємо. Розграфила зошита. Пишемо. Іванка, Світлана, Лана, Наташа. Так. Що? Іванка, Світлана, Наташа. Все, let's go, everybody. Так, люди добрі. дев'ять тридцять два. Перетягнулася. І все, так на дворі захмурено. Я не знаю, аж, коротше, страшно. Не знаю. Але надіємося, що визберемо. Тут дощ трошки та погода бентежить. Ну, що зробиш? Так воно і є. Йду до дівчат. Почали ми з тамтої, з правої сторони.
Two thousand years later.
Так, дорогі глядачі, несемо важитися. Свєта вперед, Свєта бабам.
Ва!
<laughs> Свєтка молодець, назбирала багато.
Мама.
То не то, що я. Давай, Свєта, що я так трошки пару грам?
Ну да.
Та то вообще.
<laughs>
Так, там зараз Наташа, де вона там є?
Наташа підтягується.
Наташа собі підтягується в кущ, десь голову всадила і не видно Наташі. <laughs> Бам-барабабам. Ні, я насправді вже висипала. Я вже висипала, бо я в мене теж було два.
Угу.
Ми вже позбирали, йдемо. Всім, всі помаленьку, гусачком. Сонечко припарує на дворі. Ой. Так, що мені з крапельним робити? Не знаю. Залишати, навірно, залишати. Бо якщо я його виключу, то буде погано. Буде слабий улов.
Фух. Скажемо вам, як підсчитаємо, скільки кілограмів, ну, небагато. Нормально, але не то, як би я хотіла. І наступний збиральник висипає свої прекрасні ягодки. Так. Ми молодці, дуже гарно збираємо, дуже чистенько, що і треба.
Делікатно стараємося.
Так, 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 так. Все.
Все добре.
Молодчаги. Угу, угу. Другим разом, та-та, можна і так. Але будемо так, знаєш, так по краях одразу, так по чуть-чуть.
Угу. Угу. Такі.
Все. Все, супер.